Вся Українка, давня весна. Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило. Весела я луна, співало все, сміялась і бреніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула. Радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні гілки, Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташі. І любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала, весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.